255 громад в Україні не мають наразі свого законно обраного керівництва. Про це на 17-му форумі по місцевому самоврядуванню заявив в розмові з журналістом, відповідаючи на моє запитання, мер Києва Віталій Кличко. По словам Кличка, центральна влада усуває мерів, усуває сільських голів, ставлячи своїх людей для того, щоб вирішувати ті питання, які цікавлять центральну владу, і ці питання не завжди, далеко не завжди збігаються з інтересами самої громади і інтересами нашої держави в цілому. При тому, що шокуюче і абсолютно неймовірно, глава держави, президент Зеленський, продовжує не спілкуватися з мером Києва Віталієм Кличком. За словами Кличка, місцеве самоврядування продовжує жити своїм життям, центральна влада своїм життям. До речі, на форумі мер столиці, який є організатором цього всього, запросив дуже багато представників закордоння, в першу чергу Європейського Союзу і навіть ширше. Серед виступаючих і посол Японії, і інші посли, і багато представників Європейського Союзу. Я порахував із загальної кількості виступаючих на форумі із 30 15 – це іноземні гості. Тобто проблема, з яким стикається місцеве самоврядування в Україні, те, що центральна влада просто забирає повноваження і забирає ресурси у місцевої влади, ну, про що, власне, і форум, і з трибуни, і в кулуарах ця проблема широко доноситься до міжнародної спільноти, до Європейського Союзу, куди ми прямуємо, до тих людей, які, власне, фінансують нашу державу. Ну і, звичайно, в повітрі висить у всіх присутніх тут висить питання, що буде мер Києва Кличко робити далі, чи піде він в президенти. Звичайно, про це офіційно мови не ведеться, але всі розуміють, що Віталій Володимирович, ну, напевно, один із трьох людей, які конкретно розглядаються, хто має шанси очолити нашу країну після, дасть Бог, перемоги на наступних виборах. Є діючий президент, ну, мабуть, не трьох, а чотирьох. Є діючий президент, є, звичайно, Залужний, на якого всі дивляться, Є Петро Порошенко, п'ятий президент, і є Віталій Кличко. Ну що ж, розмах і проблематика цього форуму сьогоднішнього, ну і, до речі, 2 дні йтиме, явно натякає на те, що Кличко, хоч він про це і не говорить прямо, він, звичайно, не може не думати про такі перспективи, і він, звичайно, що мислить великими політичними категоріями, точно не збирається випадати із самої вищої обойми українських політиків. Так що на наступних виборах, дасть Бог, що вони стануться після перемоги якнайскоріше, дуже ймовірно, моя особиста оцінка, що ми побачимо кандидатом Віталія Володимировича Кличка.